Вітаю! Друзі, з'явилася в продажу ось така неймовірна кавомашинка Dr. Coffee F2, яка оснащена двома кавомолками, тобто можна використовувати з купажом і арабікою, або ж з кавою звичайною, кавою без кофеїну. Також є капучинатор для використання живого молока, для чудових латешок, капучинок і два бункери для сухих сумішей. Тобто можна використовувати ще, наприклад, шоколад і ірландські віскі, які є топом по продажам серед наших клієнтів. Кавомашина може робити до 300 порцій кави на добу. Є як бункер для води вбудований, так і можливість підключати шлангом до водопроводу. Також величезний бункер для відходів, куди влазить близько 100 порцій макухи. Тобто чудова кавомашина для будь-яких потреб. Кому цікаво, звертайтеся. Ціна нової такої кавомашини в районі 230-240 тисяч гривень. Ми маємо її теж в продажу. Ця ж вживана стане вам десь в третину вартості нової. Тому, кому цікаво, звертайтеся.